Цей такий непростий рік війни, рік дві тисячі двадцять третій, наша церква проголосила в Україні роком нашого великого попередника, блаженної пам'яті патріарха Любомира Гузара, тому що того року йому би сповнилося дев'яносто років з дня народження. І так якось дуже знаменно, що саме тут, у Страдчі, ми сьогодні поблагословили оцей дім паломника, який теж можна назвати таким простором лікування ран війни, центром реабілітації наших бійців, всіх тих, які є зранені цією війною. Ми всі добре пам'ятаємо, що блаженніший Любомир ще як правлячий архієрей Львівської архієпархії почав це місце паломництва розвивати. Він тут багато раз сам особисто приїжджав. Нового дихання це місце набуло після приїзду до України святого Папи Івана Павла Другого, який виніс на престоли церкви наших блаженних священномучеників, а між ними блаженного священномученика Миколая Конрада і його співця, дяка, покровителя мирян нашої церкви, мученика Володимира Прийму. І тому сьогодні, коли цей дім отримує ім'я блаженнішого Любомира, це дуже так особливо. Ми хочемо дуже подякувати Господу Богу за дар ще одного простору зцілення ран війни. Хочу дуже подякувати отцю Івану Ковтуну за е, титанічну працю. І думаю, що тільки один Господь Бог знає, скільки ви поклали себе, свого здоров'я, життя, часу, енергії для того, щоб цей дім повстав, а сьогоднішній день став е, дійсністю. Хочу подякувати і на ваші руки скласти всім тим, які вам помагали. Бо добрий священник є лише добрий організатор, який вміє закрутити довкола себе велике число інших добрих людей, які підтримують добру думку, ініціативу. І думаю, таких людей вам теж тут Господь Бог посилав.
Початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми почали приймати сюди біженців. За весь цей рік ми прийняли поза п'ятсот людей. На сьогодні в нас залишаються і надалі близько сорока родин. Сьогодні в цьому центрі будуть працювати психологи. Є кілька кімнат, які призначені для того, щоб надавати різного роду реабілітації, зокрема психологічні. Але це місце дуже має цікаву складову, бо паралельно з психологічною ми можемо в духовному місці і надавати духовну підтримку, як священники, сповідь, причастя, молитви, хресна дорога, печери з одинадцятого століття, де з'явилася Богородиця. І цей компонент духовного і психологічного, віримо, що дуже послужить всім тим, які сьогодні уражені війною.
Отця і Сина, Святого Духа.